Випити снодійне. Там кінські дози. Снодійне викликає звикання і залежність від нього. На мене снодійні не діють. Це по колу. Звикаєш, збільшуєш дозу, змінюєш препарат. Ваші методи від бабусі, від древніх йогів можуть не працювати при сьогоднішніх умовах. Це все одно, що на електрокарі Тесла ми будемо засівати поле. Вас відімкне у сон, і ви втрачатимете свідомість. Безсоння – це складний замок, але і до нього є ключик. Випити снодійне. Це перше, що спадає на думку, якщо у вас безсоння. Зараз дійсно є багато препаратів, і здається, що вони безневинні, бо в їх складі трави. Чомусь саме ця складова і стає причиною вживання препаратів при безсонні. Але давайте розберемося, чи такі вони безневинні. Дія трав більше направлена саме на розслаблення нервової системи. Але так як це тільки одна з причин виникнення безсоння, то ці препарати ніяк його не лікують, а лише маскують. Проблема при цьому залишається. І якщо основною причиною вашого безсоння саме є напруження нервової системи, то вони допоможуть. Але ви не можете бути впевненими в тому, що це саме ваша причина безсоння. Вам здається, що такі трави, як м'ята, меліса, валеріана та інші, які входять в склад снодійних препаратів, ніякої шкоди вашому організму не несуть. Але діюча речовина флавоноїди насправді не така й безпечна, бо вона міститься в великому дозуванні. Там кінські дози. І коли ви думаєте, що поп'єте травки і це нічого страшного, насправді це не є правдою. Я вже мовчу про дію снодійних, які є на хімічній основі. Думаю, що ви розумієте, якщо побічні ефекти є у так званих натуральних, то про синтетичні мова взагалі не йде. Такі препарати може призначити тільки лікар. Якщо ви просто прийшли в аптеку і запитали снодійне, то воно може вам допомогти, якщо воно потрапить в причину безсоння, а може не допомогти. А ще гірше, воно може нашкодити всім органам вашого тіла. Снодійне викликає звикання і залежність від нього. З часом ви будете збільшувати дозування, бо організм перестає бути чутливим до препаратів і він перестає діяти. Тому перше, що треба зробити, це визначити причину безсоння. Коли у вас температура і ви збиваєте її з жарознижуючими речовинами, то це не лікує саму хворобу. І тут ви це розумієте. Так от, безсоння те саме.
Снодійне не лікує, а тільки прибирає симптоми, якщо, знову ж таки, ви чітко потрапили в причини. В іншому випадку ви скажете, що на мене снодійні не діють. А тут справа вже в тому, що причина безсоння у вас інша, чи навіть їх декілька, а ви намагаєтесь лікувати кашель жарознижуючими. Розумієте? Снодійні вганяють нас в психологічну залежність, бо вони, е, ми розуміємо, що ми не дуже краще з ними спимо, та все одно їх вживаємо. Чому? Тому що наш мозок думає, що якщо я так погано сплю зі снодійними, то без них я спати зовсім не буду. Тобто, якщо не почати розбиратися в причинах безсоння, а продовжувати пити снодійне, яке вас отруює щодня, то ви потрапляєте в коло залежності. І не лише психологічно, як я описала вище, а й фізично, бо це стає шкідливою звичкою, такою самою, як інші залежності. При цьому доводиться весь час збільшувати дозу, бо стара доза вже не допомагає. А коли вже і максимальна доза не допомагає, доводиться змінювати препарат. І знову все по колу. Звикаєш, збільшуєш дозу, змінюєш препарат. Отже, чи проти я снодійних? Однозначно ні. Вони можуть бути використані як препарати швидкої допомоги у важких ситуаціях, але не більше. Навіть зі снодійним ви можете відчувати тривожний та поверхневий сон. І це дуже широке поняття. І воно залежить від неймовірної маси причин. Адекватно працювати з проблемою безсоння ми можемо тільки після виявлення причини, бо немає від безсоння універсальної вправи чи таблетки. Ви можете знайти інформацію на YouTube чи від знайомої, але поки ви не знайдете саме свою причину, то будете шукати методом, як у нас в наукових колах люблять казати, наукового втику, те, що допоможе саме вам. Моя базова задача – навчити вас працювати різними причинами, навчитися визначати, які з них зараз заважають вам гарно спати. Якщо ви знаєте саме свої причини, які вам заважають спати сьогодні, то як з ними справитися і як навчитися вирішувати їх на щоденній основі, у вас буде завжди спосіб. Наука про сон за останні двадцять років дуже скакнула вперед і перевернула наші старі переконання з голови на ноги. Тому ваші методи від бабусі, від древніх йогів можуть не працювати при сьогоднішніх умовах. У нас зараз різні подразники, яких не було раніше. Телевізори, телефони, кліпове мислення, невміння утримувати увагу – все це дуже перевантажує нервову систему. Ми вже інші, а намагаємося боротися з проблемами, як колись раніше. Ну, це все одно, що на електрокарі Тесла ми будемо засівати поле.
Ми навчилися працювати телефонами та будуємо розумні будинки, але не навчилися користуватися своїм тілом. Тому на своєму каналі я доношу сучасні позиції доказової медицини. І це базова складова, яку має знати кожен. Підписуйся. Отже, сон є така ж сама важлива складова нашого здоров'я, і з ним треба не менше розібратися, ніж з тим, яку їжу нам їсти і яким спортом займатися. Проблема безсоння зараз дуже пікова. Сама по собі і у всьому світі, і в тій ситуації, в якій живуть українці, вона стає ще найважливішою. Природою придумано, що майже половину свого життя людина спить. Але чомусь у подавляючій більшості людей немає розуміння, чому і навіщо ми спимо, і як неякісний сон впливає на наш організм. Ми звикли вже боротися з наслідками, ходити до лікаря, пити ліки, вживати енергетики, бо треба працювати. Таким чином, один з самих важливих ресурсів сон стає заручником нашого життя. Але насправді його задача якраз в тому, щоб забезпечувати нам те саме життя. Спочатку ми гуляємо всю ніч, бо ми молоді. Потім ми працюємо в нічну зміну, бо вдень маємо пари в університеті. Потім ми працюємо в дві зміни чи тільки вночі, бо вже є діти, яким ми потрібні вдень. Потім ми хворіємо і п'ємо ліки, щоб знову працювати. Але без якісного сну ми не можемо існувати. У нас погіршується пам'ять, зовнішній вигляд і сили кудись пропадають. Ми постійно роздратовані. Сон – це по факту духовка для всіх наших процесів. Уявимо, що ви хочете спекти пиріг. Ви його зробили і поклали в духовку. І в цей час здається, що нічого не відбувається. Але найголовніші процеси створення пирога стаються саме тоді, коли він в духовці. Нам здається, що ми просто спимо, але під час сну проходять неймовірно сильні та важливі процеси для нашого організму. Під час сну вмикаються ті необхідні функції, які не працюють вдень. І скільки б ми не працювали над своїм здоров'ям вдень, без якісного сну все буде марним, бо наш пиріг так і залишиться сирим. Людина може прожити без їжі та води декілька днів, кожен по-своєму. Але спробуйте не поспати хоча б добу. Як ви будете себе почувати? Ви просто не зможете жити. Вас відімкне у сон, і ви втрачатимете свідомість. Сон – це сама важлива функція нашого організму. І лише потім йде харчування та фізичне навантаження.
Тому важливість сну дуже важко переоцінити. Всі наші системи дають збій. І в порівнянні з їжею та фізичними навантаженнями, які ми приділяємо більше уваги, то сон є на першому місці. Ви можете правильно харчуватися та займатися спортом, але без сну це не дасть результату або дуже малий відсоток від результату. Безсоння – це складний замок, але і до нього є ключик. Просто його треба знайти. І ви можете знайти саме ваш ключик, перейшовши за посиланням під відео у мою програму «Асистент здорового сну».